Російські добровольці заявили, що прорвались у Білгородську та Курську області. Повідомляють про стрілковий бій. Е, що з цього чи вийде щось, чи не вийде, там вже і Сибірський батальйон, там і Свобода Росії, і Р Д К, і ще купа якихось нікому невідомих назв та формувань. Чи зможуть вони дійсно запропонувати щось якісне? Але точно ми знаємо, що якісно запропонували українські дрони, які полетіли по російських нафтобазах. А і Курський, Таганрог, і Воронеж, і Пітер, і Орел. От там всюди або працює П П О, або прильоти по нафтопереробних заводах та нафтобазах. Давайте все це поговоримо. Ну і ще помер Путін, але не ведіться на заголовки, не той. Двоюрідний брат, ми це теж проговоримо. Але спершу дуже попрошу, підпишіться на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо, щоб ми з вами постійно були на зв'язку. У вас є мільйон українців, навіть більше, зараз мільйон п'ятсот, які дивляться на постійній основі цей YouTube канал, але не підписані. Дуже важливо, щоб нас з вами не розлучили російські боти та тролі, які цілими фермами атакують його, понижуючи видачу. Тому, коли ви підписуєтесь, ми з вами вже конектимося і вони нас не роз'єднають. Це перше. Чорна кнопка під відео, нажали і супер. Друге, ми збираємо з вами на РЕБи для Хартії. Ну, це наші хлопці і дівчата з Харківської області, які зараз воюють на Лимано-Куп'янському напрямку. Нам треба зібрати мільйон на РЕБи. Це комплекс, система ребів, яка буде їх захищати і вдень, і вночі від російських дронів, еф пі ві-дронів, якими росіяни намагаються бити по наших захисниках. Тому, купивши на мільйон їм ребів, ми зможемо трошки їм допомогти обороняти стратегічно важливий Куп'янськ, який насправді захищає зараз Харків і всю Харківщину. Ви розумієте, що Путін хоче його точно захватити, і зараз Хартія там несе оборону. Тому, будь ласка, для нашої Хартії зробіть донат. Ми вже більше ніж двісті тисяч зібрали вчора з вами за півдні. Я думаю, що за цей тиждень ми зробимо дуже круту роботу. У нас з вами тут триста двадцять сім тисяч. Тобто нам треба з вами, ну, по дві з половиною гривні. І тоді ми закриваємо цей збір. Тому, будь ласка, включіться, це буде дуже гарна історія. Поїхали. Бійці легіону «Свобода Росії», Р Д К і Сибірського батальйону повідомили, що зайшли на прикордонну територію Росії. Військових добровольчих загонів опублікували звернення в телеграм-каналах. З'явилось відео начебто присутності військових на території Р Ф та стрілянини. Ну, як мінімум, шоу вони робити вміють, це ж так звана російська опозиція. От, і повідомляють про стрілянину також Сибірський батальйон.
оприлюднив відео начебто заходу бійців на територію Росії. Зазначається, що нібито добровольці взяли під контроль прикордонну Лозову Рудку в Білгородській області, а у Тьотькіно Курської області зараз триває стрілецький бій. Чесно, мене не дуже так спантеличило ем, захід там цього батальйону, так званого добровольчого, оскільки мене е, йокнуло серце, коли я почав, почув е, Лозова Рудка, і це ж чисто українська назва. Ясно, що Тьотькіно <laughs> точно не наше, але, блін, ну Лу, Рудка Лозова чи Лозова Рудка — це прям <coughs> сто відсотків е, українська назва. У мене дідусь живе у Рудці Козинській. От, і Лозова в Харківській області є. І це якраз, мені здається, точно те, що повинно бути повернуто після розвалу Росії. По назвах зрозуміло, і по більш ніж певний, що по мові вони теж говорять, навіть перебуваючи в Росії, українською мовою. Це якраз той сентимент, який ми точно не повинні забувати, а повинні працювати над поверненням таких населених пунктів, в тому числі. Е, в телеграм-каналах «Сибірський батальйон» пише: ну що ж, нарешті ми вдома, як і обіцяли, на нашу російську землю ми несемо свободу і справедливість. Раніше ми говорили, продовжують ці батальйони, що повалили злочинний диктаторський режим Р Ф, мирно не вийде повалити, його можна змусити лише зі зброєю в руках. Цієї ночі ми почали виконання обіцянки, тривають запеклі бої на території Р Ф. Згодом Легіон Свобода Росії оприлюднив відео начебто знищеного Б Т Р у Росію у селі Тьоткіно Курської області. Ніхто нікуди не поїде, більше нема на чому, нічого не почекають звільнення. Ну, чесно, дуже багато там інформації. Його коментували, до речі, представник ГУР Андрій Юсов. Зазначив, що Р Д К і Легіон Свободи Росії Сибірський батальйон – це підрозділ, який складається з громадян Російської Федерації. На території Р Ф вони діють абсолютно автономно, самостійно виконують свої суспільно-політичні програмні задачі. Зрештою, це вже не перші подібні дії структур і організацій на території так званої Російської Федерації. Ще заяву робив в цьому напрямку і екс-депутат, близький до Суркова чолов'яга, який дуже довго прожив в Україні і теж вважає себе, ну, типу, одним з таких кураторів російської так званої опозиції, який вважає себе, який вважає себе, ну, типу, там, майбутнім президентом. От, але, ну, по, ну, це ви зрозуміли, що це <laughs> Ілля Пономарьов. От, але поки що конкретики теж немає. Ну, зайшли і зайшли, взяли два села. Українці знищили чотириста тисяч російських військ. Українські, українці знищили чотири тисячі російських танків. Ось це результат.
А те, що вони прийшли, попіхкали, попахкали, ну, в мене поки що довіри немає. Вони загалом говорять, що будуть іти на Росію, на Москву, зривати вибори, робити вибори. Ну, заяви голослівні, російська опозиційна преса тільки такого й чекає. Вони вже обжилися в Лондоні, в Берліні, в Ризі. Ну, от, в Берліні навіть відкрили нову газету. Danke schön, bitte schön називається. І що? І нічого не відбувається, вони нічого не роблять. Так, перед виборами треба постріляти, щоб отримати більше грошей на фінансування від американців, від британців, від німців. Щоб що? Щоб просто імітувати. От вони говорять, що е, Легіон йде на вибори. Бійці Свободи Росії заявили з російсько-українського кордону, що йдуть визволяти Росію від Путіна. Як і всі наші співгромадяни легіоні, ми мріємо про Росію, звільнення від диктатури Путіна. Друзі, робіть щось. Зараз поки що нічого не відбувається. Це більше виглядає на тренувальні якісь бої та операції. Єдиний, хто зараз щось робить, це армія України. Тому і прошу, робіть донати на Хартію, робіть донати на Збройні Сили України. Це те єдине, що допомагає сьогодні звільняти Росію від Путіна, а не ось ці всі заяви. Дивіться, що дуже важливо. Наші запустили дрони, дрони летять далеко, летять красиво, більше того, дуже ефективно. Петербург, Орел, Вороніж, Таганрог, курськ. Я вам сказав, що або працює протиповітряна оборона, або вони вже горять, мається на увазі нафтобази та нафтопереробні заводи. Ну, як завжди, страждають терпіли, страждає Лукойл, це якраз таки путінська улюблена е- <coughs> річ, він її дуже любить, доїть з неї гроші і там якраз таки вже горить. В російському Орлі стався вибух на нафтобазі, після чого почалась велика пожежа. Дивіться, більшість цих е- нафтопереробних заводів, вони більше, ніж тисячу кілометрів від України, і по тисячі сто є і навіть більше. До чого я це веду? А Нижньоновгородський е, е, Кост, Кство, щас, Кство, Кстово, Лукойл, Нижньогороднефті, е, нефтеоргсинтез, російський завод, і сьогодні вночі в нього поцілили. От, далі ми бачимо Петербург, Орел. Тобто, насправді, українці дуже красиві фотографії, я вам їх покладу в, в Viber і в WhatsApp, щоб ви побачили, вони так зняті на швидку руч, щоб вже відео не вставляти, не затягувати час. Але це заводи, які стоять більше, ніж тисячу кілометрів. Це дуже важливо. Наші дрони долітають далі. Ви знаєте, що Захід ще не дав добро бити їхніми ракетами, відповідно, летять наші дрони. Да, летять, які пробивають дорогу, летять ті, хто завдають удар, по кілька запускаємо, нічого, десь щось втратимо, десь щось долетить. Але друге, ми ще й б'ємо по заводах, на яких стоїть американська апаратура. Чому це важливо? Тому що Зараз Росія під санкціями і купити деталі, обновитися не вийде. Зараз теж треба чесно казати, через які країни йде сірий експорт. Це е, Кавказ і Середня Азія. Ось там йде експорт. Треба піднімати всіх наших послів і робити бучу, щоб через те, через ці кордони не зайшло. Це перше. Друге, нам треба зробити так, щоб знищені заводи не могли відновитися. Як тільки бачимо, що вони працюють, значить хтось провіз деталі через кордон. Далі тоді піднімаємо справи проти них. Перше, друге, взагалі не пустити, щоб, знищивши американське обладнання, вони його закупити не змогли. Відповідно, ми зупинимо там виробництво. Так, частково локалізовано, але деякі з цих заводів це по п'ять відсотків нафтопереробної промисловості Росії. Тому сьогоднішні нічні прильоти можна віднести до окремої категорії як виходу на новий рівень. Е, ну, хай горить, ми йому заважати не будемо. От, але дуже гарна історія, помер Путін. Я вам одразу сказав, що це не той, бо ви знаєте, що в Ютубі є тут писаки, які люблять розганяти заголовки. Путін умер. Ну, от, ні, помер його двоюродний брат, дожив гадина майже до дев'яноста років. Ну, от, що не, не дуже добрий тренд, що в цій сім'ї можуть так довго жити, але я думаю, що здоров'я ми йому підпортимо, а можливо і пришлемо дрон або еф пі ві, і явно свого брата він точно не переживе. Але, як мінімум, добре, що в цій сім'ї кількість покидьків скорочується, ну і зробимо так, щоб нащадків вони точно не залишили. Через те, що скільки болю й горя ця родина і сім'я принесла і сам Путін Україні, ми точно не забудемо. І е, представники всіх тих військових злочинців будуть покарані. І, до речі, гарна новина, в Гаазі призначили нового керівника, новий суддя, це суддя пані японського походження, яка зробила дуже гарну річ. Це та смілива, хоробра суддя, яка видала е, ордер проти Путіна. І це якраз та <laughs> суддя, яка готова вриватись в серйозний бій, яка готова робити серйозні заяви, яка готова робити серйозні рішення, а не ховатися за мандатом судді Гаазького суду. Мовляв, в мене тут так все добре, не заважайте мені отримати супервелику зарплату. Так? Тут якраз таки суддя, яка може показати справедливість і не боїться диктаторів. Їх обрали на повну каденцію, це там мінімум, по-моєму, до двадцять сьомого року, тому це прекрасний термін, коли ми зможемо навести порядок в царині справедливості, в тому числі на території Гаазького суду міжнародного.
Друзі, зробіть донат на Хартію, більше ніж двісті тисяч ми з вами зібрали. Є гарні новини, я не дуже вірю в ці добровольчі батальйони, я не дуже вірю і в силу Сибірі, і в слово Сибірі, і в дух Сибірі. Сибір має бути китайською, тільки тоді вона буде вільною. А ці хлопці, мені здається, імітують багато в чому. Подивимось, дай Боже, щоб я був неправий, вони дійсно дійшли до Москви і знищили Путіна. Я візьму всі свої слова назад і ще окремо запишу для них відео, якщо вони це зроблять. Поки конкретного результату не буде, моя думка про них буде дуже скептична і все я буду ставити під сумнів. Але я не ставлю під сумнів Збройні Сили України, гурівців, СБУшників, які дронами потужними стріляють по російських нафтобазах і коли горять ці бази, знищуючи російські ресурси, російські технології, які мають американське походження, я вважаю, це прекрасно. Це єдині, хто робить роботу. Ну і тому прошу вас ще раз зробити донат на Хартію, Лимано-Куп'янський напрямок. Купляємо реби, щоб захистити життя наших захисників. Це надзвичайно важливо. Перше, друге, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи, російських агентів. Вони нас намагаються витиснути. Якщо ми витискаємо їх словом і ділом, то вони намагаються ботами і тролями, цілими фермами занижати видачу нашого з вами каналу, постійно жаліючи, що це пропаганда, що тут, значить, українці всі фашисти, що українці тут, значить, задумали щось лихе. Ну, от тому треба підписуватись. Вас більше, ніж мільйон, півтора зараз показує лічильник внутрішній постійних глядачів, які дивляться, але не підписуються. Тому, друзі, нажміть кнопку підписатися, це важливо. І запросіть своїх друзів в цей канал. Чим більше нас тут буде, тим більше фронту ми зможемо допомагати. Viber, WhatsApp в описі, теж підпишіться, витискаємо Telegram. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!